<clears throat> Ну, практика Європейського суду в національних судах. Ви як адвокат, ви користуєтесь цією практикою? Вона реально працює? Якщо ні, то чому ні? Якщо так, то відколи, за яких обставин? Судді знають її?
По конкретних справах, зокрема по екологічних справах, в мене було вже після, після винесення рішень Європейським судом, я е, займалася, тобто вела провадження по інших екологічних справах і використовувала, тобто, власне, маючи на руках навіть неофіційний переклад рішення Європейського суду, лише англійський варіант, судді е, брали його до уваги, в тому числі щодо факторів, зокрема щодо факторів порушення права людини. Були справи, які стосувалися моральної шкоди за забруднення, заподіяної порушенням права на безпечне для життя та здоров'я довкілля, моральної шкоди заподіяної фізичній особі. І, власне, в даному факторі рішення Європейського суду було нормативною базою для судді. Однозначно. Особливо, кажу, особливо щодо захисту права на безпечне життя та здоров'я довкілля. Можу пояснити, Цивільний кодекс передбачає можливість, е, можливість компенсації моральної шкоди, заподіяної порушенням права на безпечне для життя та здоров'я довкілля, навіть якщо нема порушення матеріальної шкоди. Так, на мене там сипли зверху попіл, в мене по коліна води від, від, від якоїсь фабрики, чи я там дихаю забрудненим повітрям. І це є фактор, який е, заподіяні мені моральні страждання, і за це я можу отримати матеріальну компенсацію. І однозначно, що рішення Європейського суду, це було, ну, рішень не було багато таких, а, власне, рішення Європейського суду стане нормативною базою і є нормативною базою, власне, для відшкодування в таких випадках.
Ви ведете якісь інші справи, подібні в Євросуді?
В Євросуді, на жаль, ні. На жаль, або може на радість, тобто є різні ситуації, тому що... Але європе... екологічними справами я надалі займаюся, тобто і трішки і забруднень, тобто далі продовжую питання Червоноградського вуглезбагачувального регіону і питання підприємств з, інш... з іншими факторами, зокрема, наприклад, біля Львова є підприємство, яке накопичує радіоактивні відходи, яке теж має певні проблеми з е, виконанням і з реалізацією вимог національного законодавства щодо екологічної безпеки.